Всі кажуть, що в селі немає роботи, і ми з цим повністю згідні. І якщо би ми не мали заробітку з міста, ми би взагалі не переїжджали в село, це сто процентів. Ну, правда, є дві сторони медалі. Робота то є, але за неї ніхто не платить. Тому зараз я вам відкрию секрет, як ми заробляємо гроші і взагалі на що ми живемо. Заробляємо гроші ми так само, як і до переїзду в село. В нас є дві оптики в Яремче і в Рахові. Ми є приватними підприємцями, але не спішіть думати, що ми гребемо гроші лопатою, тому що наші приватні підприємства одне в Яремче, а Яремче – це тільки одна назва, що це місто. Насправді, по населенню це як село, там по якихось причинах назвали його містом. Тому заробітки там такі, що часто виходить зарплата навіть менша, чим якась середня зарплата, не знаю, навіть в тому же Яремче. Таке буває. В сезон більше, в не сезон менше, тому таке. В Рахові та сама ситуація. Все. До побачення. В грудні двадцятого року ми вирішили, що все, хватить пахати, на когось ходити на роботу, горбатитись, і ми вирішили відкрити свою справу. До цього я працював майстром в оптиці, робив окуляри, а Віталіна працювала офтальмологом. Коротше, ми звільнилися з тої роботи зі скандалом, нас, коротше, вигнали. Ну, ніби ми і самі пішли, і нас в придачу ще дали нам копняка. Ну, я жартую. Коротше, і ми собі, звісно, дуже хотіли відкрити оптику, так як я з Франківська, Віталіна теж там вчилася і працювала, тому ми хотіли у Франківську, але досить скоро ми поняли, що, як то кажуть, стартового капіталу, щоб відкривати оптику Франківську, ми точно не потягнемо. Там ні оренду, ні, як то кажуть, ні конкуренцію ми не витягнемо на тому, що в нас було, а, а в нас взагалі нічого не було. Тобто ми хотіли просто на власному ентузіазмі і професіоналізмі. Ми дуже вірили в себе, що і дійсно, бачите, хоч і не Франківську, але от послухайте дійсно, і це вам може додасть віри у себе, що можна не тільки з малим стартовим капіталом, а взагалі з нульовим, тільки на ентузіазмі відкрити якусь свою справу. Правда, вона от така нещасна. Ну, зато ми нібито ні на кого не працюємо. Ну, насправді, яка різниця? Ми працюємо на себе. Все одно працюємо. Робота робиться не менше, а відповідальність більше. Віталіна і так вже в останній період е, трохи підробляла в Яремче, в поліклініці офтальмологом. І ми якраз так подумали, що вроді би Яремче місто невелике, навели справки, що там е, оптик нема, тобто там була якась оптика, але ми так прикинули, що, як то кажуть, ми цю конкуренцію витримаємо, бо ми суперпрофесіональні професіонали. Ну і все, назичили, коротше, гроші в родичів, купили обладнання для виготовлення окулярів і для перевірки зору на Аліекспресі <laughs> китайського.
І все, і пішла жара. Чесно кажучи, я не знаю більше нікого, хто би так відкривав якусь свою справу, а тим більше оптику. І, можливо, якщо наші конкуренти подивляться, то я не знаю, що вони подумають. Коротше, я кажу, ми відкрили на ентузіазмі і на збору коштів із родичів потрохи. Це було з одного родича.
З одного родича.
Коротше, там скільки ми на це відкриття потратили грошей? В общем, неважно, ми не будемо говорити, але це дуже мала сума. З такою сумою ніхто не відкривається. І що далі? Все йшло взагалі спочатку, ну як, з самого початку, понятно, погано, тому що ми попали якраз на оцей пік коронавіруса, коли всі боялися коронавіруса і вірили, що він дуже страшний. Потім виявилося, що це не такий страшний коронавірус, як його малюють. Коротше, все йшло досить погано, але ми вірили в себе, працювали круглі сутки, вірили в краще майбутнє, будували Україну, розвивали економіку. Насправді ми себе ніколи не відчували бізнесменами, а на той момент то ми себе відчували аферистами. Ну, я не знаю, в мене таке було відчуття, хоча ми нікого не дурили, але просто це якесь таке було відкриття оптик. До того я собі уявляв, що ну, це має бути якось, це солідні люди, серйозні люди, відкривають оптики, у них є серйозні гроші, серйозні всякі там, я не знаю, погляди на життя. Чого не скажеш про мене, це так точно, а Віталіна може серйозніше від мене. Коротше, але я так увлекся, дістав азарт, і Віталіна теж, коротше, не менше, що ми трошки піднакопили грошей, опять невеличку суму, і відкрили оптику в Рахові. Це, типа, звучить якось фантастично, але ми змогли. Тоже розвідали туди-сюди, що там є якась одна оптика. Ми теж вирішили, що таку конкуренцію ми витримаємо, витримаємо. І відкрили оптику в Рахові, і ми були навіть здивовані. Там справи йшли, як сказати, краще, не то щоб дуже добре, але краще, ніж ми сподівалися. Ну, якось так було. Тому що там ми все-таки менше працювали, вона далі була. Ми якось більше, ми на той час знайшли, нам дозволили жити в Яремче по знайомству, як то кажуть, зжалілись над нами, сиротами. Ну, і, коротше, ми вже стали вообще крутими, у нас вже дві оптики. І, чесно кажучи, ми на цьому навіть не планували зупинятися, ми думали захоплювати всю Україну, <laughs> створювати мережі оптик. І, чесне слово, так як ми відкрили першу і другу, чесно кажучи, це якось вийшло досить легко. Мені здається, якщо б ми не зупинились, то ми б так само могли відкрити і ще. Ми там вже їздили по Україні, ну серйозно, розвідували, як розвідники різні дані прикидали, збирали інформацію, були в нас всякі різні варіанти, нічого нас не зупиняло, ніякі труднощі. Ви кажете, що ми приїхали в село, що ми чогось не врахували. Ви б знали, як ми це все аналізували. Ну, реально, я відчував себе якимось Остапом Бендером.
Чи не знаю, хто там, Бонні і Клайд, коротше. Але ми, так як ми дуже розумні люди, то ми швидко осознали то, що дехто навіть за все життя не осознає, що гроші – це не головне, що ми будемо так відкривати оптики, пахати, а жити коли. І тому ми просто, як то кажуть, випередили свій розвиток, коротше, скочили вище голови. Ми поняли, що все, на цьому треба зупинятися, якийсь дохід є, ми просто будемо жити і насолоджуватись життям. І тому почали якісь в нас в думках появлятися такі думки, як би то менше працювати, <laughs> як би то не було дивно. Далі вже якось вплинуло на цю всю ситуацію більше Віталіна, тому що я не знаю звідки, але в неї було якесь хобі, і вона дуже марила взагалі оцим селом, самозабезпеченням. Ну це ж правда. І прям якось я теж так в це все вник, і все йшло так добре, ну, вроді би добре, що ми вже почали отак плавно ці всі теми собі аналізувати. Ми ще працювали в оптиці, але вже ми так думками, ми вже були не дуже в оптиці, почали вже переноситись десь далі. Вже почали придивлятися, думати про якісь отакі хати в селі. Спочатку ми, ну, це було правильне рішення, почали шукати різні варіанти хатів в селах поближче до роботи. Але ми поняли, що там ціни досить високі, і що це буде, коротше, щось або довго складати, або щось ми купимо взагалі, не знати, що вже не саму хату, а за ті гроші, що ми можемо заробити якийсь просто кусок землі. Тому нас занесло аж, коротше, сюди. Ми вже шукали по о ел ікс, шукали ми, звичайно, що не по всій Україні, бо дехто каже, що а от в Києві тут є такі села гарні, а ви знайшли якесь нещасне село. Ми в Києві, я би, чесно кажучи, не знаю, як Віталіна, я би і задурно не пішов жити, щоб мені доплачували, не тому, що там погано, чи я не люблю київлян, ну просто все-таки не знаю. Мені тут подобається на Західній Україні, якось просто не знаю. Родина наша, батьківщина. Коротше, і так ми забрели у це село. Тому взагалі тут не та проблема, що дуже багато хто переживає. Ну та, ми не говоримо, не розказуємо, але то не значить, що ви все знаєте про нас. В селі роботи нема, то нема. Ми це все прекрасно знаємо, але ми от маємо додатковий заробіток. Але все-таки, як би там не було, ми люди азартні. Оцей, так би мовити, азарт у нас все одно залишився, і ми з таким самим азартом почали жити цим сільським життям і думати, і пробувати, як можна, ну, тут щось заробляти, то навіть не обов'язково грошима, бо яка різниця? Ну, от щось можна виростити, щось зібрати, продати, ну, в общем, різні махінації опять почали думати. Та й отак втягнулися у це сільське життя. Завели овець, кіз, пробували курей. З курями все було більш-менш нормально, навіть е, три штуки лишилися живі. Ну, ми купили п'ять. Коротше, всяке отаке пробували і, в принципі, все У нас получалося заробіток. Ну і потім ми почали, це теж, ну Віталіна у нас бізнесмен в душі, а я більше Остап Бендер, і ми, коротше, така команда. Е, тому та, ми знайшли <laughs> один одного. Е, що далі? Ютуб. Я, типа, як цей, просто як аферіст, якийсь в мене був канал на Ютубі, щось ми там знімали, а Віталіна вже, як то кажуть, в неї були плани заробляти на цьому Ютубі, бо в мене було просто плани порозважатися і щось познімати, але, ну, я такий творча людина, мені грошей не треба, тільки е, щоб якась двіжуха була. Ну і тут опять, як то кажуть, ми один одного доповнили і, коротше, той канал, звісно, з бідою, я його розвалював своєю, як то кажуть, нестандартною поведінкою, але то не важно, якийсь період він існував, і ми, можна сказати, чогось вчилися і щось поняли, як це робити, і поняли, що щось заробляти можна. Друге діло, що то мало, коротше, багато чого аналізували, тобто, коротше, ще один із таких заробітків от в селі – це YouTube. Бо дехто думає, що ми просто от прям з розрахунком, що ми сюди завалимося і будемо як саварютики мільйони переглядів тут мати. Ми такого не думали взагалі, все ми розуміємо, що таких переглядів у нас не буде, тому що у нас нема стільки грошей на ці всі трактори, щоб тут їздити, щоб купляти рекламу. Це все, як то кажуть, чого ви не знаєте, ви тільки бачите оцю поверхню, ці перегляди, а там, коротше, повірте мені, як це все робиться, це зовсім не так просто, що ви на такому своєму таланті і ентузіазмі щось там будете розказувати, і у вас буде багато переглядів. У вас, якщо, от дивіться, просто до прикладу я вам скажу по секрету, можете бути впевнені, якщо ви знімете просто суперкласне, талановите відео, дуже красиве, і поставите його на новий канал, ви що думаєте, що у вас буде мало переглядів, та? У вас буде ноль переглядів. Якщо хтось не вірить, можете проекспериментувати, будете мати круглий, круглий ноль. Якщо ще не застосовувати, як то кажуть, багато різних засобів просування свого каналу. Тому, коротше, з якоюсь такою бідою, так як з того каналу я вже вирішив Віталіні не мішати, вона щось, ну, ми вирішили, що все-таки треба трошки починати і заробляти, бо ми не такі сильно багаті, що вже треба успокоюватись, показувати коники на цьому каналі. Тому я так тихенько пішов, самоустранився, і Віталіна вже почала, як то кажуть, розвивати цей канал, він став успішнішим зразу, моментально. Хоча треба сказати, що все-таки опять перезапускав, умовно кажучи, його я. Я якісь там зняв два перші відео, опять вони набрали перегляди, ну і потім передав, як то кажуть, Віталіні, от, вже готовенький канал, коротше, все за неї зробив. Вона тільки просто взяла і заробляє гроші. Це такий, як це називається, франшиза, та?
Це спонсор.
Спонсор, ну не знаю, коротше. Е, коуч.
Ну і я вже нічого не знімав, коротше, просто той канал був і знудився, коротше, опять мені стало нудно, захотілося, як то кажуть, з людьми поспілкуватися, заодно і заробити якусь копійчину. Досить часто нам в коментарях пропонують зайнятися зеленим туризмом, так само е, зайнятися більше масштабно якимось фермерством, тут овець заводити і все так далі. Це зовсім ви просто не зрозуміли, е, які ми люди і що ми тут робимо. Ми, наоборот, сюди прийшли, ну, так як ви вже хто слухав спочатку, ну, щоб жити. Робота в нас була, і ми могли далі працювати, і в нас все получалося досить непогано. Коротше, ми сюди не прийшли пахати, якщо, напевно, я багато кого розчарую, і я щось підозрюю, що зараз буде багато відписників, ну, але будуть і підписники, то як би там не було, це так буде завжди. Значить, зеленого туризму нам не треба. І ви переживаєте, що ми далеко від цивілізації, від сусідів, ну ми спеціально так вибирали. Але все-таки там, ми стараємося заробляти якось, навіть якщо не грошима, от зі всіх, чесно кажучи, заробітків таких, що ми тут получаємо, як то кажуть, якісь ще додаткові ресурси, то найбільше нам дають зараз це кози. Це прям і я якось втягнувся, бо спочатку я, ну, того молока пив не дуже багато. Ну, правда, ми робили сири і вже сир їли, ну якось воно щось мені не дуже йшло. Ну, коротше, там інші причини, не знаю, може в якомусь відео я розкажу про інші причини, але зараз, так як я вже трошки помінялася, як то кажуть, в мене дієта, то молока я вже зараз п'ю більше літра і планую пити ще більше. Тому це, ну, дуже відчутно, не знаю, для мене відчутно. І навіть Віталіна, та я просто замітив, дивіться, то я пив кожен день по три-чотири штуки якоїсь кави. Що я ще? Ну, я просто більше їв іншої їди, і досить того, що вона була якась хімічна і ненатуральна. Хоча, так як здоров'я в мене, хоч я і виглядаю худий, е, вроді би непогане, воно мені теж не шкодило, але зараз ще краще. П'ю молоко, і витрати у нас зменшилися по відчуттях чуть ли не вдвічі. Я просто це молоко лупашу літрами, і що ще? І м'ясо якесь маємо трохи вже перше своє. Хоча перше це були кури. Пару курей все-таки вціліло. Пару зловила лисиця, а пару вціліло, і ми теж були дуже довольні, бо кури в нас були так само, як і кози. Я зараз вас ще раз шокую. Ми не тільки з кіз знущаємося, а з курей так само. Вони просто ходили, абсолютно ми їх не кормили нічим, але вони були досить такі упітані, гарні кури. Ну. Так що курей ми ще будемо пробувати заводити. Плануємо так само, якщо буде більше часу, пробувати збирати. Ну, як пробувати, збирали, то ми гриби вже багато. Ми як дурні, то особливо я, а я азартна людина, назбирали тих грибів, коротше, їх море тут. Ну, правда, білих якраз в цьому місці нема, а далеко ходити я не люблю. Ну, не знаю, коротше, тут коло нас багато всяких інших грибів, теж не менш цінних. Ми їх збирали тут кілограмами, тоннами, сушили, і у нас тепер стоять оці коробки просто, не знаю, пропадають. Тому що Ну, не знаю, гриби — це не така їда, якої можна багато з'їсти. Але плануємо, коротше, на цьому теж пробувати заробляти. Тут дуже реально далеке від цивілізації місце, тому тут дійсно все екологічно чисте. Будемо пробувати це гарно завернути в гарні конвертики, в пакетики з малюночками, гриби, мелісу і вникати, можливо, ще якісь тут лік- лікарські трави. Що ще? Коротше, липа, і там можна ще щось придумати. І, коротше, кудись це здавати, продавати через інтернет. Вам будемо продавати, ви будете у нас купляти. Так що моя вам порада, не думайте, що я цього не знаю, бо дехто і мені це радить, але я розкажу і декому, хто цього не знає, що якщо ви плануєте переїжджати в село, там думаєте, якщо у вас немає якогось стороннього заробітку, не з села, то я вам не рекомендую, прям сильно не рекомендую переїжджати сюди і надіятись на те, що ви тут якийсь бізнес відкриєте. Вам може так здаватися, що а, можна вовну здавати, можна зелений туризм, можна то, можна то. Повірте нам, ми хоч не супер величезні бізнесмени, але трошки, як то кажуть, відчули, як воно буває. Щоб це все запустити, там, чи зелений бізнес, чи що-небудь, там треба вкластися по-нормальному так, що, на мою думку, краще, якщо є у вас та сума, якої треба для відкриття оцих всіх зелених туризмів, то простіше просто купити нерухомість, здавати її і жити. Ну, це правильніше рішення. Бо ці зелені туристи, ну, я не знаю, це просто коли людина росла, ну, цим, вона вже цим займалася, вона в цьому спеціаліст, вона просто продовжує цю справу і вона може займатися зеленим туризмом. Чи, наприклад, вона родилася, я не знаю, і виросла серед цих баранів, вона це все знає, тут вона ще має якийсь капітал, вона може в цьому розвиватися. Але якщо ви там з міста і ви цим не жили, і думаєте, що зараз ви от заведете овець, яких ви ніколи не бачили, чи почнете займатися зеленим туризмом, а ви ніколи ніяким туризмом взагалі не займалися і не знаєте, що це таке, то дев'яносто дев'ять процентів, що ви просто втратите і нічого не заробите, і розчаруєтесь. Ви собі так, коротше, не думаєте і не думаєте, що ми вже теж якісь такі лапухи. Все у нас тут розраховано. До побачення. Підписуйтесь на канал, поширюйте наше відео, донатьте нам, тому що ми не маємо часу знімати оце відео. А якщо вже я знімаю відео, то я хочу знати, що я не задурно його знімаю, що я не зря трачу час, тому що я в цей час міг би вон покосити, наприклад, зараз погода тому сприяє, ще говно все не поносив. Не думайте, що я це так розказав і ми тут так прекрасно живемо. Це одна сторона медалі і завжди є друга сторона медалі. Світ він такий, знаєте, гармонійний, завжди все зрівноважується. Говно поносити, дрова порубати і, коротше, купа ще справ. Так що давайте, не відставайте від нас. Ідемо пахати.